Іграшковий світ — це прикольне місце. Королі, оператора, менеджери та президент. Але все з чогось почалось. На дворі дві тисячі двадцять перший рік, чотирнадцяте грудня. Іван захотів створити живу іграшку. Це була його мрія. Він працював, працював, багато працював. І ось настав момент істини. Нарешті я його доробив. Зараз запущу програму, і воно буде чудо. Три, два, один, погнали! Хм, що змінилося? Знову батьки там розмовляють. Привіт. А! Ух. Не лякайся, я звичайна іграшка. Зви мене Калінін. Ах, майже звичайний. Вибач, що виранив тебе. Та нічого, зі мною нічого не сталося. А як тебе звати? Мене Іван. Хм, а мені цікаво. А що ти вмієш? Я вмію літати, плавати, переміщуватись в чотири де та найголовніше створювати нових персонажів. Ого, як ти багато всього вмієш. З завтрашнього дня Калінін подумав, щоб Івану дати сюрприз. Головне, щоб Іван не помітив, що я роблю на балконі. Він знав, що Іван хоче робота, тому почав вибирати робота, якого буде створювати на Новий рік. Так, цього ні. Цього теж ні. Ні. Це не дуже. О! <clears throat> Оцей Івану точно сподобається. Зараз подивлюсь, що він вміє. Через декілька хвилин. Ні, ну точно цього. Ох, ну що ж, почнемо. Калінін працював, працював, багато працював. Редагував моделі, програмував. І це була його перша робота. Він так працював аж до тридцять першого грудня. І ось він завершив.
Фух, нарешті. Добре, що Іван не помітив мій подарунок. Ввечері. Три, два, один. Новий рік! <laughs> Іване, що? Диви, що в мене є. Калінін, дякую. Я не думав, що ти мені щось подариш. А ти підготував мені подарунок? Ну, на жаль, ні. Заспокойся, нічого страшного. Іван пішов на кухню, щоб погратись з роботом. Хм, Назову його Єва. О, ім'я Єва йому підходить. Привіт, Єва! <clears throat> Привіт. Постій, ти теж говориш? Так, а хто ще говорить? Я. Так, я тебе створив. Мама? <laughs> Та ні, я пожартував. Господи, помилуй. Ну, хоч пожартував. <laughs> Через місяць. Калінін. Що? А додай мені, будь ласка, друзів. Окей. Зараз піду, буду створювати. Ностальгія. У мене теж ностальгія. А по чому у вас ностальгія? Ти що, не пам'ятаєш? Ой, точно. Тебе тоді ще не було. У мене питання таке ж, як у пружини. По чому у вас ностальгія? Зараз передам тобі інформацію. Ох, реально ностальгія. Якщо Калінін або я комусь передав інформацію тут е, у минулого, то тоді у нього теж буде ностальгія. Всім пока. Е, ти що?